Отож, як не дивно, спочатку серіал, і то новий 2023 року, а потім пошук книжки. Точніше, як виявилося, зараз покажу. Фільтруємо, знаходжу серіал не повністю ще догружений, перший сезон «Мейферські відьми». В описі це екранізація серії романів знаменитої письменниці Енн Райс. Недогружено будемо дивитися, в процесі будемо читати. Якщо серія, шукаємо Енн Райс. Райс. Переходимо до онлайн. Походу, вона вже померла. Переходимо до онлайн книг автора. І бачу, що в неї дуже багато різноманітних серій. І, зокрема, «Мейферські відьми». І їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отож, почнемо читати. Цікаво!